Moon Full Liquid Builder Gel – ідеальний вибір для укріплення та моделювання нігтів. Цей рідкий гель має оптимальну консистенцію, яка забезпечує легкість і комфорт у роботі. Він рівномірно розподіляється по поверхні нігтьової пластини, що робить процес моделювання зручним навіть для початківців. Підходить для нарощування та створення бажаної форми нігтя. Чудово підходить для укріплення натуральних нігтів або створення стильного манікюру. Носиться бездоганно, довго тримається, не відшаровується, без тріщин і втрати кольору. Цей гель – універсальний інструмент. Він ідеальний для ремонту, до нарощування, укріплення нігтів та навіть моделювання на верхніх формах. Обирайте Moon Full Liquid Builder Gel, щоб створювати бездоганний манікюр легко і з задоволенням.